Вже у більшості регіонів будемо очікувати дощову погоду від невеликих до помірних в Карпатах з мокрим снігом, і подекуди навіть мокрий сніг може пролітати, тільки пролітати по західних та північних областях. Ні про які утворення снігового покриву на рівнинних територіях мова не йде, тому що денні максимуми хоч і знизяться в неділю і становитимуть плюс 4, плюс 10, але все одно будуть плюсовими. Тому поки що так. А по південному. На сходу, навіть там трошечки вище значення, там до плюс 13 буде прогріватися приземний шар повітря. В понеділок вже цей циклон буде відходити у східному напрямку, і вночі над західними областями вже будуть прояснення. І ось за рахунок того, що будуть прояснення, а перед цим на території України зайде прохолодна повітряна маса, то відповідно в західних областях ніч на понеділок очікуємо заморозки у повітрі 0,5 градусів, тобто. Тобто е, така прохолодна буде ніч з від'ємними подекуди значеннями цієї температури. Це означає, що е, ну, це небезпечне, якщо може бути. Зниження температурних показників за рахунок того, що деякі рослини ще продовжують свою е, вегетацію, і не відбувся перехід по території України через е, плюс 5 градусів середньодобової температури, стабільний, тобто, в нас ще така е, неглибока осінь, і відповідна вегетація подекуди є, е, ну продовжується, скажімо так. Тому е, це явище зниження температури може бути небезпечним. Ніч на вівторок також ще може бути прохолодною в багатьох регіонах, плюс один, плюс сім е, по. Подек... Куди можуть бути заморозки, уточнення будуть вже найближчим часом, в яких саме регіонах, але надалі, вже починаючи з 22 числа, дещо зміняться повітряні потоки, вже буде не північна складова переважати, а додасться південна, тобто з південних широт буде надходити повітря, і трошки підвищаться показники. І починаючи там з 23 числа вже значення температури вночі будуть плюс 3, плюс 10, а денні максимум. Максимум в межах 9-15 градусів, а ось по південних і по декуди Західних областях стопчики термометрів декуди можуть піднятися до плюс 17, плюс 20 градусів. Але це звичайно також можуть бути дощі, тобто це не повноцінний вплив такого потужного антициклону, ні, такого не буде. Це одно буде більш така мінлива погода, але більш те.